Вирощувати свої мрії. Більше 10 тисяч, а це 80% українських шкіл взяли участь у проєкті «Flowers for School». Організатори кажуть, навіть не очікували, що проєкт набуде такого потужного масштабу. На заваді не стали ані перебої з електроенергією, ані ворожі обстріли. Всі школи, які подали заявки, вже висадили свої унікальні клумби. Подробиці далі.
Благодійний освітній проєкт «Flowers for School» від Асоціації квіткових виробників Нідерландів та України стартував на початку листопада. Майже за 2 місяці організатори встигли відправити до українських шкіл вже більше 5 мільйонів цибулин.
Це дуже велика цифра. Коли ми стартували, ми говорили про 3 мільйони, потім 4,5, нарешті ми маємо 5. Це не просто про посадку цибулин, це про свято єдності у школах, це про спільні дії учнів, це про їхні позитивні емоції.
Кожна школа абсолютно безкоштовно мала змогу отримати колекцію тюльпанів, нарцисів, гіацинтів, крокусів, а також всі необхідні матеріали для посадки. Активну участь в проєкті взяли й освітні заклади Буковини, зокрема школи міста Чернівці.
Наші заклади освіти, ті, які мають достатньо території, вони не просто висаджували квіти, обов'язково викладали їх візерунками і рушничками, орнаментами, і тризубами. Ну, тобто тут уже креатив був від закладів освіти. Що бажали, те, що було в душі, що бажали, те викладали, власне, цибулинами на землі.
Квіти для українських шкіл надали майже 40 нідерландських партнерів. Це все потужні фірми, які працюють на всю Європу. Більшість з них долучилися до проєкту вже в ході його реалізації, адже побачили – для України висадка квітів є не просто озелененням, а символом відновлення країни після перемоги. Співпрацю між Україною та Нідерландами організували буковинці Петро та Віталій Тоненчуки разом з командою.
Чим більше проект ширився, більше було відео, відгуків, тим більше він розповсюджував цю інформацію там, і тим більше людей долучалося. Вони хотіли цей проєкт також підтримати. Тому цибулини росли не тільки вглиб, але й вшир.
Організатори робили все можливе, аби відправити посилки в усі куточки країни. Заявки надходили навіть з окупованих територій. Щоправда, доставляли квіти лише в ті регіони, де наразі працює Укрпошта. А ось в день звільнення Херсона з Південної області лише за добу надійшло 40 заявок. Тож особливу увагу організатори приділили саме тим територіям, які пережили страшну російську окупацію і так сильно потребують відновлення, як фізичного, так і психологічного. Декілька таких шкіл організатори відвідали особисто.
Ми були на посадці в Ірпені, в школі, яка була найбільш зруйнована. Ми мали таку екскурсію, директор нам розказував, скільки вікон, який дах був, яка стіна впала.
Але ми здивувалися, що школа працює на повну потужність, усе відновлено, дітей повен двір, і ми саджали цибулини в Ірпені разом з ними. І, звісно, страшенно хочеться там бути і бачити, як воно зацвіте.
Налагодити співпрацю з іншими областями та школами організаторам вдалося за сприяння Чернівецької обласної ради.
Ми обов'язково з'їздимо в Гостомель, туди, куди ми допомагали весь цей час з квітня місяця. Ну і, звичайно, Ірпінь, Буча. Я думаю, що це не такий важливий елемент, як в плані відбудови тих територій, які були тимчасово окуповані, які фактично зруйновані, де наші там східні в лапках сусіди не залишили камня на камні. А з тим, що побачили, що рослина, яка розцвітає, це майбутнє, це весна. І ми хотіли зробити це, закласти цю основу сьогодні, щоб навесні ми поїхали до наших друзів, наших партнерів, наших співгромадян і подивилися разом з ними, як все буде відновлюватися.
Перший етап акції пройшов успішно, і тепер кожен, хто долучився, з нетерпінням чекає весни, аби разом з нашою спільною перемогою побачити квітучі школи України. Організатори зізнаються, отримавши безліч позитивних відгуків, наступного року готові запустити ще більш потужніший проєкт, націлений на книгу рекордів Гіннеса. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.